Департамент молоді та спорту Луцької міської ради спільно із Волинською обласною бібліотекою для юнацтва реалізовують проект «Волонтери. Відомі та невідомі історії». У рамках проекту днями в бібліотеці відбулася зустріч із місцевими волонтерами, на яку мали змогу потрапити усі, хто виявив бажання дізнатися про волонтерство більше і зареєструвався на подію. Долучилися до зустрічі переважно студенти.
Сьогодні, маючи в нашому місті фактично 30 таких потужних дієвих волонтерських організацій, ми маємо показати нашим містянам, гостям нашого міста тих людей, котрі роблять величезні справи і величезний внесок в перемогу.
Волонтери Тетяна та Ірина розповіли молоді, що їх спонукало долучитися до волонтерського руху, поділилися тонкощами роботи та розповіли історії, які нікого не залишили байдужими. Обидві керують різними організаціями, які допомагають дітям. Волонтер пані Ірина разом з родиною приїхала до Луцька із Луганщини. Населений пункт, де вони колись жили, окупований. Нині у Луцьку вона координує один з волонтерських проєктів, який покликаний за допомогою різного роду занять і ігор допомагати діткам відволікатися від війни.
Діти теж переживають це те, що відбувається в нашій країні, і їм треба якусь мати розраду, підтримку емоційну і якось відволікатися від того всього, що відбувається. Займаються з дітками виключно педагоги. Педагоги, які мають вищу освіту педагогічну і мають досвід роботи педагогічним.
Директор департаменту молоді та спорту Луцької міської ради Володимир Захожий зазначає, що на найближчій сесії Луцькради депутатам запропонують підтримати комплексну програму сприяння розвитку волонтерства у громаді.
Було прийнято рішення Луцьким міським головою, щоб така програма була в нашій громаді розроблена. Це перший раз така програма у нас започатковується і буде діяти. Для того, щоб наші волонтерські організації мали більшу можливість працювати між собою, співпрацювати з Луцькою міською радою. Ми розуміємо, що сьогодні допомога ЗСУ і, скажімо, внутрішньо переміщеним особам є на першому місці, але є такі напрямки волонтерства, як екологічне, як напрямки в соціальній сфері, воно все буде охоплено в програмі.
Зазначає, програма сприяння розвитку волонтерства, яка діятиме у громаді, дозволить цьому виду діяльності вийти на новий якісний рівень.
Ми не можемо стомитися, тому що ми мусимо цього ворога здолати, і Україна має бути сильною і незалежною.